У глибині душі Славкові хотілося бути схожим на свого тренера Андрія Степановича, який був чемпіоном республіки. Саме вчитель побачив у хлопчикових очах захоплення та запросив на тренування. Вчитель вчив його: це ручка шпаги, це гарда, оберігає руку від уколу, на кінці пондаре. Говорив, що шпага не іграшка, а зброя. Саме від вчителя він дізнався, що нашивати рукавицю чи прати костюм треба лише самому. Інших просити не можна. Якось Беркута чув, що тренер говорив одному зі старших спортсменів: «Покажи мені своїх учнів, і я скажу тобі, хто ти». За півроку тренувань Беркута став найздібнішим учнем Андрія Степановича. У той день, коли Лілі виступала в театрі, Беркута вперше хотів, щоб тренування швидше закінчилось. У цей день вирішувалося, хто з львів'ян поїде на юнацькі змагання до Харкова. Тренер помітив хвилювання хлопця і підбадьорював його.